Голосове чтиво. Аудіокниги українською. Підписуйся, став вподобайки та коментуй, а також не забувай поширювати відео. Міланте Готем. Коло крові. Гросмейстер. Мрії, пристрасть, помста. Вічний цикл, що зветься життям. 2013 рік. Друге життя отримано у 2024 році. Декілька слів про створення кола крові. Всі найдурніші думки та ідеї приходять в обіймах Морфея. Коло крові винятком не стало. Можливо, моментами мене гойдало на емоційних гойдалках. Перепрошую за це, але я писала щиро. Роман готичний з еротикою, з елементами фемслешу. Також жаргонні вирази, прохання не плутати з матом, елементи насильства, екшену та сленгові вирази в наявності. Драма, напруження також. У всякому разі, писати було напружено деякі моменти, та були сльози на моїй бідній клавіатурі. Вірші до рукопису теж мої. Якщо чесно, моментами від ліхтаря римувала, а при перекладі вони риму втратили. Події, діалоги зроблені під західний стиль. Спеціально не вказувалися міста і країни, щоб не збентежувати народ. Деякі речі побуту вигадані, деякі закони банальної фізики ігноровані для згущення фарб. Вампірська тематика теж зазнала нововведень. Наприклад, коло крові не тільки джерело сили. За задумом коло складається з 6 вампірів, один з яких гросмайстер, решта ініційована його кров'ю. Його смерть приносить смерть усьому колу. Смерть одного з кола робить його вразливим. Це виявляється у підвищеній спразі крові, падінні впливу головного та підопічних. Кіл не повинно бути кілька, але це виключає існування подібного феномену. Чим більше кіл, тим менший вплив привородного вампіра на обернених. Окреме спасибі випадковому перехожому, який став моїм чоловіком, що допомагав з ідеями та виправленням нестикувань у тексті. Як стверджував він сам, його допомога має справити враження на дам, бо він також вклав у твори частинку свого тепла та нестримної фантазії у 2013 році.
Також висловлюю подяку моїй сестрі, що є моїм первинним читачем та критиком в одній особі. Сподіваюся, вам сподобається. Міланте Готем. Пролог. Здається, що минуло не одне століття, а насправді кілька місяців. Щоправда, цього було достатньо, щоб забути минуле життя. Одиноке, холодне, за сірим шаром фіранок та засніженим вікном у моєму старому домі, без краплі сонячного світла, без права мріяти. До знайомства з ним я була ніким. Біла ворона серед круків, привид в натовпі зівак. В коледжі мене навіть не помічали викладачі, не дивлячись на те, що я не пропускала жодної лекції. Всі тусовки проходили повз мене. Я ніколи не мала ні краплі алкоголю, ні наркотиків в крові. Не була частиною студентського життя. Не тому, що не хотіла, а тому, що боялась перетнути межу забороненого. Вдома я була цапом відбувайлом. Все я робила не так, всі смертні гріхи мої. Мати ненавиділа мене через те, що я народилася невчасно. Точніше сказати, народилася взагалі. Вона часто це повторювала, ніби від цього якось зміниться життя, чи з'являться гроші, або загублені роки через її помилки. Але ні я, ні сестра не намагались бунтувати. Я мовчки терпіла все, не хотіла наражатись на ще більший апокаліпсис. Лише перебуваючи на самоті, я могла розслабитися і забутись, слухаючи музику і малюючи олівцем чорно-білі тіні своїх мрій. Один за одним штрихи вимальовували контури, каркас, тіло, тіла. Я відчувала жар в потилиці, коли думала про таємничу постать, що раз по раз вислизала з-під мого олівця, оживаючи на папері скетчбуку. Портрет чоловіка народився інстинктивно, наче він жив всередині мене. Він приходив з моїх снів, про які говорити не прийнято. Наче інкуб він штовхав мене на світло софітів, притискав танцювальних па. Його руки торкались талії, губи моєї шиї, і я не хотіла прокидатись. Суворі, аристократичні риси обличчя, неприродно бліда шкіра, немов вимощена білилами для театрального гриму, надавала йому загадкового забарвлення.
Густі насуплені брови, чорне, як ніч волосся, зчеплене в тугий хвіст, та вибрите на скронях створювали химерний образ рок-зірки. Губи його були чуттєві та жадані. Глибокі сині очі, наче чистий океан, що б'ється об берег безіменного острова, пронизували тріпочуче серце маленької птахи. Коричнева шкіряна куртка з візерунками на рукавах обтягувала досконале тіло. Мій шаховий королю, ідеальний плід уяви. Стрімкою лавиною зійшов ти на землю, вкриваючи мене. Увірвався, наче вітер, зламавши решітку моєї в'язниці, зруйнував канони мого існування. Глава 1. Кажуть, зірка фортуни любить сильних та цілеспрямованих людей. Отже, я був дуже вмотивованим, але мої авантюри мали свою ціну. Що, якщо я вам скажу, що одружився зі смертю? Як те, що зі мною сталося, не назвеш. Все одно це схоже на весілля на межі сновидінь та лихоманки. Коли батьки відійшли в інший світ, залишивши мені непристойно великий спадок, все, що мені залишалось, це опанувати втрату та поклястись, що я довго буду ходити по цій грішній землі та смакувати її дари. Вино, жінки, комфорт. Все, що потрібно дворянину, все, що можна купити за гроші. І дійсно можна купити що завгодно. Питання тільки в ціні. За дзвінком моменту дістали щоденники відомих алхіміків чи демонічні фоліанти. Не те, щоб я захоплювався окультизмом чи езотеричними працями, це завжди здавалось мені далеким від істини. Я просто проводив дослідження і витрачав дорогоцінний час. Казки, міфи, забобони, теорії змови закритих культів для обраних. І чого тільки химерного не знаходилось, дійшло до артефактів та порошків. Я намотував кола по залу, роздумуючи, гонорово крокуючи туди-сюди, вчитуючись у набір слів, іноді звертаючи увагу на похмурі обличчя на портретах, наче трохи усмішки заважало їх пихатому его. Це нагадало мені історію Мони Лізи. Ходили чутки, що усмішка їй не пасувала, тому вона була зображена без неї. Та хіба може таке бути? Усмішка пасує всім, особливо під келихом солодкого вина. Навіть очі стають яскравіші.
Але лиця на портретах залишаються молодими, а в моєму відображенню проступили перші зморшки. Невже лише на портреті я залишусь таким? А що зостанеться окрім портрета? Архаїчна медицина тих часів могла лише відстрочити або прискорити неминуче. Це як карта ляже. Я не любив загадувати наперед, як і не любив покер. Інша справа шахи. Я міг годинами розглядати фігурки на дошці, прораховувати комбінації, розміщувати колом, вдивлятись в кожну деталь, в кожне ребро фігурок. Пригадую, попередником шахів була індійська гра чатуранга, сенс якої поставити мат противнику, а моїм ворогом була смерть та самотність.